Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас сокровищниця фараона. Скарбниця, я би мовив так, якщо правильно сказати було б. Це скарбниця фараона. Е, івент простий. Ви маєте грати, перемагати ви маєте на найбільше на десятих рівнях для того, щоб швидше пройти цей івент. За перемоги ви будете проходити, отримувати флажки, прапорці, так би мовити. І ці прапорці ви будете обмінювати, наприклад, перший прапорець, це у вас три дня према, потім два прапорця у вас будуть на бустери, і перше вам кільце-ключ. Кільце-ключ ви можете потім обміняти у, у фараона, обміняти на якісь різні скарби. Що хотів сказати ще, друзі, за чотири тисячі голди або за вісімдесят гривень, якщо у вас гра встановлена на П К, просто на Вінду, не через Steam, не через якусь ще шляпу, ви можете придбати обвес проводник душ. Давайте його оглянемо і зараз поставимо його на шеріка. Ми будемо бачити, що у нас такий обвіз буде. Я думаю, що це просто топчик, і це для Хеллоуіну просто, просто космічно, друзі, просто космічно. Давайте його переглянемо. Він от такий у нас обвіз буде. Ми будемо мати такий ліхтарик над танком. Друзі, зіграв на ка пе зе кілька годин, буквально дві години. Ми зробили, ми грали взводом, зробили всі БЗшки стосовно скарбниці фараона і забрали повністю всі нагороди. Також у нас на ка пе зе п'ятдесят Т там планка низька, тому нам випали п'ять майстрів, це двадцять один відсоток на фараона. Через скарбницю я зайшов і відкрив, ну зараз, якщо бачите, пропонує нам за тисячу триста п'ятдесят голди купити кільце, але я відкрив два кільця, ті, що нам дались тут. Це на третьому етапі, і також на десятому етапі. Я відкрив два, з них випали мішечки, які, в принципі, там нам, мабуть, не потрібні, тому що вони тут, їх треба для того, щоб щось відкрити, треба нам, ну, можна один з цих танків отримати, або тут можемо, ну, мабуть, це буде якийсь, якийсь із танків. Лікан у нас є, фараон вже є, Хельсінг є, і нічого іншого не буде, тому ми відкривати їх не будемо. А от третій, третє кільце я купив за тисячу триста п'ятдесят, і на третьому кільці мені випав е, саме танк Фараон. І що я вам можу сказати? Е, давайте зіграємо на ньому бій. Ми поставили на нього камо, е, яке коштує там вісімдесят гривень, е, якщо купувати за гроші, і поставили на нього обвіс такий. Тому поїхали в бій, подивимось, що цей танк може в бою. Зіграємо, подивимось і про нього поговоримо. Довго закидаю, зараз подивимось, скільки взагалі цих фараонів є в грі, але хочу сказати, що е, мій е, соклановець, він відкрив е, цей танк, відкрив просто з другої спроби, з другого контейнера йому випав. Але він брав за голду. Я думаю, що можна їхати просто на горку. сімнадцять і дев'ять ка де у нас, якщо е, скажу вам одразу, що граємо ми на каліброваних снарядах. Е, дуже маневрений цей танк. Ну, скажу так, що їде він комфортно. Це перше моє враження, скажу, стосовно нього. Там грабничка лежить, бачите, якийсь фараон там лежить всередині. Тому, як до е, Хеллоуіна, це, я думаю, машинка дуже цікава. Можна пограти, плюс барабан. Дві з половиною секунди між снарядами. Я вважаю, що це дуже добре. А якщо б розробники зробили йому взагалі е- самозаряджаючийся барабан, було б взагалі супер. М, нас навіть не пробивають. Що там, Дікер Макс? Привіт. Не попав по Дікер Максу. сімнадцять і дев'ять у нас ка де, відходимо. КДшимось, не пробивають. А, ес те ер ве нормально ж є у нас. Що там по Дікер Максу? Товстому Максу даю. Франкенштанк. На два снаряда заходить. ес те ер ве, конечно, нам роздає нормально. дев'ятсот сорок ми вже танканули. Ну, і я скажу, що достатньо точна пушка. Вертуху ви самі бачили, Дікер Макс дає нам фугасик. Бо не лишається в нього варіантів вже.
Фараон грає проти фараона, да? Дікер Макс не пробиває, хоча Дікер Макс достатньо сильна ПТшка. Моя перша ПТшка, на якій я грав. Так, друзі, нам треба тут е- вирішувати вже цей бій, да? Е, чотири фрага у нас вже є. Але нас мають забрати, да? Фараон нас забере чи ні? Е, дуже поспішаю і не пробиваю Франкенштанка, хоча міг би, мабуть, переключитися на голду і забрати його, але, на жаль, не зробив цього. Тому що думав, що фараон нас з правої сторони буде підпирати. дві тисячі сімсот дамага у нас. Грати комфортно, але коли немає підтримки тіммейтів, то тут вже трошки важкувато, тому що КД сімнадцять і дев'ять, за сімнадцять і дев'ять СТшки просто розберуть. Два фараона в команді, є в команді противника, тобто, бачите, цей танк не рідкий, але <clears throat> на ньому грати, я думаю, що ви не будете постійно, тому що, ну, на сьомому рівні мало хто грає, і я не думаю, що це дуже прям так цікаво грати на сьомому рівні. Дікер Макс не пробиває, Штурер Еміль. А Штурер Еміль вже пробиває, пробиває боляче, тому зараз ми трошки відійдемо і почекаємо тут позиційно, тому що наша команда вся вона трохи з іншої сторони чомусь.
Підставляємо трошки борта, щоб нас ФВшечка не пробивала. Кріоса дайте нам, будь ласка. Угу. Я навіть вже для ФВшки шотний, тому е, відійду на КД. І трошки почекаємо, поки наша команда збереться або приїде Штурер Еміль і нас забере. А Штурер Еміль нас не забирає, друзі. Тобто це був Дікер Макс. А Штурер забере. Але тут е, помилка команди є велика. Тому що команда розділилась, не поїхала в напрямку прямо. Тут, в принципі, на цій карті вона дуже маленького розміру, і тут е, можна було грати з одного напрямку. Ну, як бачите, Штур Реміль е, вирішує тут <laughs> якісь питання, тому що майже фулова тіма, шість гравців, і ніхто не вирішує вкатувати. Що можу сказати? Ви по дамагу самі бачите, по грі ви бачите плюс-мінус. Я хочу сказати, що е, танчик нормальний, фармить плюс-мінус нормально. І е, що можна ще сказати про нього, що треба на ньому ще трошки пограти для того, щоб зрозуміти е, якісь тонкощі і деталі. І пізніше я обов'язково запишу ще один з ним відос. Друзі, дякую за перегляд. Все буде Україна, всім гарних боїв, всім пока.